Вітаю всіх на щотижневому огляді криптовалютного ринку. Буду вдячний вам за лайк, також за підписку на цей канал. Давайте перейдемо до огляду і можемо також розібрати одну позицію, яку я сьогодні відкрив, яку я відкривав сьогодні, це по монеті Arbitrum. Ось так, ось так угода виглядала на чотиригодинному таймфреймі. Бачимо, що у нас відбувся sweep sell-side ліквідності ось тут. І, в принципі, можемо припускати, що а, наступною ціллю для ціни буде ось дана buy-side ліквідність, ось даний максимум. Е, угоду я відкривав від чотиригодинного імбаланса. Ось так угода виглядає на годинному таймфреймі. Зоною інтересу тут виступав чотиригодинний імбаланс. Ось також після свіпа ось цієї sell-side ліквідності. Угода, угоду я закрив на три R R. Ось, звісно, можна було ставити take profit вище на дану buy-side ліквідність, ось, але все ж таки я поставив take profit на першу проблемну зону, якою також виступав чотиригодинний імбаланс. Бачимо, що ціна пізніше все ж таки імпульсно пішла вверх, але три R R також непогано, як то кажуть, і на тому дякую. Так, до речі, угода виглядала на п'ятихвилинному таймфреймі. Тут після свіпа market shift і теста ось нуль п'ять блоку годинного відкрив угоду з стоп-лоссом за ось цей мінімум. Давайте перейдемо до огляду і розпочнемо з домінації тезера. Перейдемо на тижневий таймфрейм і бачимо, що минулий тиждень повністю перекрив тижневий імбаланс, ось який ось тут знаходиться. Ми отримали реакцію і наразі можемо припускати, що даний графік буде рухатися вниз, оскільки також минулий тиждень закрився свічкою з великою тінню, тобто таким rejection блоком. Ось, і е, у нас нижче знаходиться тижневий імбаланс, тобто дана, даний мінімум також, і е, імбаланс, який знаходиться нижче. Тому можемо, в принципі, припускати, що е, будемо рухатися саме в цьому напрямі. Бачимо, що також вище в нас є тижневий імбаланс, але в даному випадку він вже був е, протестований. Ось тому е, ймовірності, що ми будемо рухатись е, туди, менше, аніж е, те, що буде у нас саме низхідний рух.
Ось так виглядає графік на даному таймфреймі. Бачимо, що зараз сильним низхідним рухом, імпульсним, цей графік рухається вниз. Перейдемо до домінації биткоїна. Якщо почати з місячного таймфрейму, бачимо, що у нас тут є ось такий великий ордер-блок, який працював за даним максимумом. І ми, в принципі, не можемо, ми можемо припускати, що від даного блока ціна отримає реакцію, але ми не можемо знати, звідки саме. Якщо ми перейдемо на, давайте одразу на даний таймфрейм, бачимо ось даний імпульс доволі сильний. Ціна повернулася в зону О Т Е, також наразі знаходимося в даному імбалансі. І якщо даний імбаланс проб'ється, то швидше за все домінація далі попрямує вверх, можливо, на нуль п'ять, на тест нуль п'ять місячного блоку. Ось ми наразі знати не можемо. Якщо ж все ж таки ми отримуємо тут якусь реакцію від даного імбалансу, і для прикладу на чотирьохгодинному таймфреймі тут відбудеться злом, от тоді можемо припускати, що домінація буде рухатись і надалі в низхідному напрямі, ну, як мінімум, для прикладу, до ось цього мінімума. А можливо і <clears throat> навіть далі нижче. Але наразі висхідний рух продовжується. Давайте перейдемо до самого биткоїна. Перейдемо на тижневий таймфрейм і бачимо, що ми виконали якраз тест імбалансу тижневого, який я відмічав в попередніх оглядах. Чітко зняли ліквідність з попередніх тижнів. Звісно, для здоровішої корекції хотілося б виконати тест імбаланса тижневого, який знаходиться нижче, і він співпадає якраз з зоною дискаунту. Але що ми бачимо, що попередній тиждень закрився також свічкою з великою тінню. Ось. І а, якщо перейти на даний таймфрейм, а, ось так виглядає графік. Якщо сьогоднішній день закриється в тінню, тобто тілом вище, ніж е, знаходиться ось цей рівень, ось, то, в принципі, ми можемо говорити про те, що відбувся shift, і ціна буде і надалі <clears throat> прямувати вверх, можливо, на оновлення А Т Х, Ось чотиригодинний таймфрейм виглядає ось так. Можна тут виділити для себе інверсійний імбаланс. Якщо ми закріпимо з тілом, то можливо тоді ціна якось скоректується вниз і продовжить висхідний рух. Давайте перейдемо до арбітрума. По арбітруму ціль залишається ось дана buy-side ліквідність. Бачимо, що тут також ми зняли buy-side ліквідність внутрішню і е, хотілося б закріплення, для прикладу, чотиригодинною свічкою вище цього рівня, після чого е, тест, е, ну, невеличка корекція і продовження руху до цієї buy-side ліквідності, і тут тоді пробувати по order flow підбирати ще також позиції. Ось також на годинному таймфреймі у нас тут є імбаланс. Е, можна, в принципі, прослідкувати за тим, е, яка буде реакція на нього. Але, звісно, для того, щоб бути більш впевненим в, саме в лонговому русі, хотілося б побачити закріплення ось вище даного максимуму. Також ще монета K S M, тут схожа ситуація, є sweep sell-side ліквідності, тобто роблю припущення, що ми прямуємо до ем, даної buy-side ліквідності. Також є ще одна buy-side ліквідність ось тут, е, яка буде являтись першочерговою ціллю, е, якої ще, до речі, ціна не досягла, тобто у нас залишаються ось тут, да, рівні максимуми. І наразі м, ціна виконала тест годинного імбалансу і, в принципі, е, якщо буде формація для входу, я готовий розглянути ще один лонг по цій монеті, якраз з ціллю на цю buy-side ліквідність. Давайте перейдемо ще на одну монету Link. По лінку насправді також схожа ситуація. Ось sweep sell-side ліквідності. Давайте глянемо на денному таймфреймі. Sweep sell-side ліквідності, і можемо припускати, що ціна рухається вверх в напрямку незнятої buy-side ліквідності. І також бачимо тут денний тайм імбаланс, який вже був тестований, фактично майже зона нуль п'ять. Ось тому можемо припускати, що і ціна надалі рухатиметься вверх, як я вже сказав, спочатку до цієї buy-side ліквідності, а потім, можливо, і далі вверх для повного перекриття ось цього дисбалансу денного, і вище також є такий невеличкий, також нетестований дисбаланс, що також може слугувати для нас хорошою ціллю.
Для пошуку позиції, звісно, хотілося б побачити відкат в цей чотиригодинний імбаланс або також шукати позицію в цьому ордерблоці, де ціль, як я вже сказав раніше, буде ось дана, даний максимум. Що ж, дякую усім за увагу, бажаю всім профіту, дотримуйтесь своєї торгової стратегії і все у вас буде добре.